Моя історія у консалтингу почалася набагато раніше, чим я зареєструвала свій власний бізнес. Я мала досвід викладання у вищих навчальних закладах, і мені завжди було цікаво подивитися, як взагалі працюють маркетингові інструменти на практиці. І я мала досвід розвитку і запуску власного проєкту, і тому цими інструментами, які я опановувала, я ділилася безпосередньо зі студентами. Ну, мені було цього замало, я почала долучатися до міжнародних проєктів грантових. Там я познайомилася з підприємцями, побачила їх болі, почула їх запит на консалтинг і там вже почала практикувати. І у двадцять першому році я пройшла навчання, пройшла сертифікацію і долучилася до спільноти консультантів. Для мене, там, для моєї родини початок війни стався ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Будучи в Донецьку, я втратила роботу, переїхали до Маріуполя, і я також у дві тисячі двадцять другому році втратила роботу через війну. Тому, коли вже опинилась в Києві, я вирішила для себе, що я вже не хочу шукати роботу і знов ж її втрачати. Тепер я буду брати всі можливі підприємницькі навички собі в роботу і розвивати власну справу, щоб я вже не залежала від життєвих ситуацій, а могла, ну, самостійно розвиватися і розвивати свою справу, яка дуже мені подобається. Ну і з початку повномасштабного вторгнення в Україну в двадцять другому році я побачила запит, я побачила, що підприємці зараз потребують дуже багато підтримки, тому що дуже багато бізнесу було зруйновано, дуже багато бізнесу залишилось на окупованій території, і всі шукали відповіді, як і що робити. Про проект і грантові можливості я дізналась від своїх колег. Я навіть не думала, що консалтингові послуги зараз можуть підлягати ось такій підтримки. Це дуже було на часі, тому що під час вторгнення у мене питання оновлення техніки взагалі відійшли на другий план. Завдяки отриманим коштам я змогла придбати три речі. Це ноутбук, з яким я тепер не розстаюся, це принтер, сканер, ксерокс три в одному. І мобільний телефон. Завдяки гранту я тепер можу безпосередньо кожного дня працювати на новому ноутбуці, бути завжди на зв'язку і швидко отримувати та передавати інформацію своїм клієнтам. Я хочу подякувати всій команді Help за те, що вони підтримали, оцінили ту вагомість консалтингу, який зараз підтримує бізнес для того, щоб ми могли наповнювати наш бюджет, давати робочі місця. Дякую.